Доброго дня, друзі, або ранку, кому як. І сьогодні я хочу вам розповісти про таку ситуацію, а чи можуть взагалі-то накласти на вас оцей штраф ТЦК, арештувати ваші рахунки і взагалі-то застосувати до вас оці заходи впливу, якщо ви перебуваєте за кордоном. Тобто ви виїхали колись, там, може, у 22-му році, у 23-му році, але тут приходить повістка, а ви не знали, а потім штраф і так далі. От. І до чого взагалі все це веде? Звісно, що можуть у вас виникати проблеми. По-перше, оці повістки вони можуть присилати вам постійно, якщо ви не уточнили оці дані у 24-му році. Тобто ви вже порушили <clears throat> по висновку ТЦК законодавство про мобілізацію. І вони вам можуть присилати повістки, навіть якщо ви перебуваєте за кордоном. От у мене була нещодавно справа, це Вишгородський РТЦК Київської області, вони саме так і зробили. Тобто є людина, яка виїхала на тій підставі, що раніше ТЦК, але інший в місті Києві, визнав її непридатним в зв'язку з відповідним рішенням ВЛК, ну і він виїхав. Але ж, оскільки в 22-му році багато таких рішень ВЛК та взагалі-то документація щодо реєстру, вона не оформлялась належним чином, то відомостей про те, що він виключений, у оберізі немає. І виходить, що у даному випадку Вишгородський РТЦК взяв, надіслав там на його адресу реєстрації повістку. Звісно, що людина не знала, вона там не проживає. І, відповідно, що вони зробили? Вони наклали штраф. Довелось. Але, звісно, що це незаконно. По-перше, ну там багато, дуже багато було порушень в зв'язку з тим, що, по-перше, людина дійсно є докази про те, що вона непридатна, це раз, але ТЦК про це не знав. Строки на уточнення даних порушені, але строки притягнення до адміністративної відповідальності теж сплили, тому що ТЦК дізнався про це порушення 16 лютого 2024 року. Тому притягати до адміністративної відповідальності неможливо навіть по строках. Крім того, Крім того, порушена процедура розгляду справи, тому що повинні в будь-якому разі попередити людину про розгляд справи. І для цього потрібно направити що? Виклик. Виклик для людини, вона повинна от її отримати цю повістку саме на виклик на розгляд справи. Звісно, що людина не може отримати такий документ, якщо вона перебуває за кордоном, тому апріорі неможливо розглянути по закону відповідно до чинного процесу про адміністративне правопорушення справу стосовно нього. А якщо не можна розглянути справу, то і не можна накласти штраф. Але це відбулося. Людина звернулася до мене, ми підготували позов, оскаржили цю постанову, поновили строки на оскарження, тому що строк на оскарження 10 днів. Ну, звісно, що якщо людина за кордоном, вона не знала, що ця постанова взагалі була і розглядалася ця справа. От. І суд, Вишгородський суд, він розглянув, до речі, розглядав цю справу без нашої присутності у скороченому варіанті, в скороченому провадженні. І їм довелося на це, ну, майже 4 місяці. Тобто 4 місяці суд розглядав наш позов. І що вони вирішили? Вони вирішили, що дійсно було порушення. Тобто, якщо ви розумієте, то є рішення, можна добиватися і оскаржувати оці постанови ТЦК. Тому що якщо ви її не оскаржите, звісно, що на вас накладається штраф у подвійному розмірі, плюс виконавча служба ще з вас стягує 10%, ну і сума дійсно велика. Але ж на цьому воно не залишиться отак просто. Тобто вони можуть потім ще раз вам надіслати повістку і ще раз накласти цей штраф. І це може бути, ну от <laughs> мене питають, а що вони можуть постійно присилати ці повістки? Так, можуть. Вони можуть присилати їх хоч кожного тижня. Тому потрібно довести їх незаконні дії і зробити це через суд, для того, щоб їм було неповадно це робити. Тому що якщо вони накладуть на вас багато штрафів, звісно, що у вас виникнуть проблеми, великий борг, і навіть якщо ви за кордоном, то, ну, може, у вас є якесь майно, а може, звісно, ви захочете повернутися в Україну. Зараз вже багато людей хочуть дійсно повернутися. Тому що, ну, за кордоном воно, по-перше, перший час якось непогано. Але ж все-таки у своїй державі людина може більше можливості мати для розвитку, для життя, для комунікації і так далі, і так далі. Тому люди все одно планують повертатися, тому що, ну, скоріш за все, колись може зміниться влада, може зміниться ситуація, закінчиться цей воєнний стан, чи як правовий режим воєнного стану, нарешті він може скінчитися і настане мирний час. Тому, друзі, не думайте, що там вас не достануть, якщо ви за кордоном, це по-перше. По-друге, якщо ви навіть в Україні і думаєте, що там ви не проживаєте по місцю реєстрації, ви видалили себе з будь-яких реєстрів, там не підключили Резерв Плюс, Дія вам теж не заходить, ви думаєте, що цими діями ви вирішите свою проблему? Ні, не вирішите. Тому що якщо на вас накладуть штраф і більш того, вони ж вас ще оголошують у так званий типа розшук, тобто повідомляють поліцію про затримання і доставлення. Якщо ви там в Україні знаходитесь, ви можете просто втрапити в халепу на вулиці. І тоді вже буде інша історія, треба буде захищатися від незаконного затримання, незаконного доставлення, а може незаконних і подальших дій щодо там ВЛК, або може мобілізація, або призов. От, або вже погоджуватись на всі їх вимоги. Тому в будь-якому разі я би вам радив, коли до вас приходять повістки, коли на вас там накладають якісь штрафи, десь постанову, у вас виникла ситуація, коли наклали арешт на вас рахунок, я вам просто раджу взяти консультацію. Це вирішує проблему практично завжди. От сьогодні у мене була людина, <laughs> вона раніше там він служив, потім був обмежено придатний, прийшла повістка, він там проігнорував, а потім, звісно, скачав Резерв Плюс, бачить, там нібито порушення. І пішов туди розбиратися в ТЦК, це в Бучанській, і зараз вже не може з нього вийти. От, ну, питання, а чому ти, перш ніж йти туди і розказувати їм, всі ж надивилися різні відео, всі такі вумні стали, і йдуть в ТЦК і починають їм там розказувати, бикувати. А вони зразу їх кажуть, а, ну якщо ти бикуєш, ми тебе зараз оформимо дуже швидко, будеш придатний і призовемо. Тобто, друзі, не потрібно думати, що ви самі там дуже такі вумні і начиталися цих постанов 560 і 1487, законів і так далі. Проконсультуйтесь з адвокатом, тому що є практика все одно.
І не просто консультуйтеся, а ще я би вам радив діяти відповідно до тих рекомендацій спеціаліста, які ви отримаєте. Підписуйтесь на канал, адвокат Олександр YEVSIUTIN. І на моєму телеграм-каналі буде посилання на це рішення суду. Теж підпишіться на нього.